Мы прячемся вот здесь, в этом убежище, и условий здесь никаких. Дверь была здесь хорошая, они сняли эту дверь. Когда мы устроили скандал, они поставили тоже старую дверь.
Це бомбосховище на вулиці Шкодова гора, і його не можуть відремонтувати з вересня минулого року.
Тут дверь стояла специально для наружной защиты, она шла такая выпукла, специально, чтобы ударная волна ее не могла сломать.
Займається ремонтом комунальне підприємство «Сервісний центр». І закінчити роботи воно мало ще у листопаді двадцять третього. Принаймні так обіцяли місцевим жителям і демонтували тут майже все, навіть вентиляцію.
Вентиляция была в рабочем состоянии, вот только отверстие осталось от ней. Ее демонтировали, вывезли.
Але свої обіцянки комунальники так і не виконали і в грудні заявили, мовляв, підрядник працював із порушенням, тому й не встигли вчасно. Але вже знайшли нового, і у березні тут усе буде блищати. Березень давно минув, а люди продовжують дихати пилом.
Смотрите, в каком состоянии. У меня коляска, вся пыль. Ребен... У ребенка началась аллергия на эту пыль. Она начала чесать нос. Мы обращались, начала задыхаться, о, тревога. Начала задыхаться, но это ненормально. Вот это все провода висят над головой.
Навіть ці меблі принесли самі мешканці прилеглих будинків. Допомоги від міста жодної, скаржаться вони. І додають, незважаючи на умови, під час тривоги тут збирається більш сотні осіб.
От це нам двері такі зробили з пленки, нормально, звісно.
Просто людям нема чим дихати, розумієте?
І довго тут не просидіти, нормальної каналізації тут теж немає.
Вот я отсюда ухожу, у меня аж волосы воняют туалетом. Посмотрите, ну это туалет называется, посмотрите. Вот, оно все течет, вот это все, вот это моча, вот это все, вот это все течет, он недоделанный.
Люди розповідають, місяць тому сюди приїжджали якісь особи та розповідали, що тепер вони ремонтують це сховище. І з того часу тиша. Мовчать і в сервісному центрі, кажуть мешканці Шкодової гори.
Де двері? Нам обіцяли, що двері заказали в Києві, вони там готуються впродовж трьох місяців, і вони будуть встановлені. Де двері? Нема дверей. Де вент-система, яку сказали, що здемонтували і змонтують обратно? Де ця система? Обіцяли, що буде е, каналізація, рукомийник і все остальне. Де воно? Нічого. Смрад, бруд і все остальне. Скільки можна звертатися? Зверталися до ка пе «Сервісний центр», до е, міської ради, до обласної ради.
За роз'ясненнями звертаємось до прес-служби мерії, а у відповідь чергова обіцянка. На початку липня новий тендер, потім оформлення всіх документів і ще два-три місяці на самі роботи. А ось що сталося з попереднім підрядником, нам так і не пояснили. Отже, людям залишається просто чекати.